Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеозвіт в чудовому проєкті «Осіння лялька». Трішечки його затримую. Сьогодні 14 жовтня. По плану ми мали звітувати до 10 жовтня. Дівчата дуже багато цікавих, яскравих ляльок нав'язали, і за вашу шалену підтримку, за ваше натхнення, яким ви заряджали протягом усього цього проєкту, я вам величезне кажу дякую. Дякую за підтримку, дякую за мотивацію, дякую, що змушували вставати і працювати, і є чудові результати. Я собою дуже-дуже задоволена, пишаюся, результат мені подобається. Не всі плани виконала, але є дуже круті, гарні ляльки. В кадрі вже стоїть хлопчик Аладдін, єдиний хлопчик у цьому проєкті, який в мене був зв'язаний. Планувала ще зв'язати Гаррі Поттера хлопчика, але ні, поки тільки один Аладдін. Ось такий ось невеличкий, пара йому не готова, тому він лишається поки один одіньошеньок. Є також ще чарівна дівчинка, яка була створена по майстер-класу, не знаю, іноземний, здається, можливо, я помиляюся, просто на просторах інтернету знайшла тіло лялечки і вже створила їй зачіску, прикрасила її бантиком і зв'язала їй ось таку ось тендітну, ніжну і яскраву сукню з твіду. Твід, мій улюблений, Alize Cotton Gold Tweed. На жаль, вже немає цієї ниточки, зняли її з виробництва, але в мене є ще невеличкі запаси. А далі в мене були ще створені дві лялечки, дві сестрички. Показую вам їх всіх, хочеться зібрати в одному кадрі, понадихатися, трішечки вам показати і самі згадати, як це все відбувалося. Більше місяця ми в'язали ляльок і в'язали всі, кому які були потрібні. Я хотіла ще, планувала зв'язати русалоньку, в мене було ще в планах зв'язати декілька янголяток, але, на жаль, не вистачило мені часу. Окрім ляльок, я ще створювала іграшки з плюшу, іграшки з напівбавовни, поповнювала асортимент, і результати дуже-дуже круті. Буде відео з готовими роботами, але воно буде вже трішечки згодом, мабуть, десь через тиждень, ближче до кінця місяця. Чому зараз все розкажу і поясню, в чому така буде затримка. Лялечка-сестричка, одна із, була ще така у малиновій, здається, сукні. Я вже забула, яка сукня, або бордова, або малинова. Я зараз вам прикріплю фотографію. На ярмарку забрали ту лялечку, і вона вже знайшла свою домівку. Чому я безмежно рада, що одна із сестричок вже відправилася до моїх постійних покупців, які постійно у мене купують по вихідним іграшки в парку. Було їх дві по одній схемки. Це колись давно був марафон, ми в тому марафоні в'язали ляльок, і тіло мені цільно в'язане дуже сподобалося, тому завжди тримаю такі іграшки, у яких не пришиваються голови, у яких по мінімуму пришивається тіло, руки, ноги, і я обожнюю цільно в'язані іграшки. І ці ляльки були одні із цільнов'язаних. І дівчинка у синій сукні була цільнов'язана, і Аладдін також цільнов'язаний, тому вони зв'язалися доволі швидко і не складали ніяких перешкод, щоб їх скоренько закінчити. Немає в мене іграшок, які лишилися недороблені. Ну, у деяких там є ручки-ніжки, ну там таке, зовсім-зовсім трішечки. І ще навіть не розпочала русалоньку. Я мріяла зв'язати русалоньку, приготувала корзинку для неї, склала пряжу і, на жаль, часу не вистачило. Тому я буду обов'язково повертатися до ляльок, до осінніх ляльок, до зимових ляльок, і ви ще не один раз побачите у моєму виконанні лялечок, створених, яких ви ще, можливо, не бачили, або, можливо, яких ви вже бачили. З вас ще хотілося би почитати коментарі, скільки ляльок ви встигли зв'язати за цей період, за цей проєкт. Я знаю, що багато дівчаток в'язали разом зі мною в компанії. Мріяла об'єднати всі ляльки в одне відео і зняти таке відеоогляд, але, знову ж таки, за браку часу я не змогла це зробити. Не змогла зробити, я сподіваюся, ви на мене не будете сердитися і будете продовжувати спостерігати за моїми результатами і підтримувати мене ще в одному проєкті. А в якому проєкті буду зараз вам розказувати і показувати своїх улюблених красунечок. Красунечки, які зв'язані по тій схемі, з якою я постійно працюю. Це лялечки з волосічками софті. Я обожнюю цих красунь, і в мене цього разу в цьому проєкті було зв'язано аж цілих дві лялечки. Одна з коричневим волосічком і одна з чорнявим. Є в мене ще розпочаті ручки і ніжки для лялечки, у якої буде біле волосічко, але поки тільки дві. І ось така ось чорнява красуня. Мені з чорнявим волоссям більш за все подобаються ляльки, тому вони будуть ще не один раз з'являтися в в моїх відео. Моїх відео, які я обожнюю для вас знімати. Останній тиждень трішечки був такий затягнутий. Пів тижня я знімала активно, знімала, знімала, хотіла все вам розказувати, показувати, а потім бац, і на півтижня зникло натхнення на зйомку. Саме на зйомку, але продовжувала в'язати і дуже багато чого встигла нав'язати. Обов'язково вам ще покажу в наступних відео. Але це буде вже через тиждень, тому що цього тижня з 14 жовтня по 20 жовтня я буду приймати участь у крутому, шаленому, дуже-дуже мотивуючому проєкті «Іграшковий бум осінь». «Іграшковий бум осінь», організатор проєкту Оксана Недошитко. Всі знають цю майстриню. Хто ще не знає, рекомендую. Внизу під відео буде обов'язково на неї посилання. Це дуже крута майстриня, яка має сильну волю духу, яка має наполегливість, яка дуже великий дає приклад для багатьох дівчат, які вважають, що все в житті погано. Ні, в житті є невеличкі перешкоди, через які треба рухатися далі і продовжувати жити, і мотивувати когось, можливо, комусь іще хуже, ніж нам. Тому не опускайте руки, вірте в краще і продовжуйте жити і творити. Як це робить наша незламна Оксаночка Недошитка. Оксаночка, тобі вітанечко, я обожнюю твій канал, обожнюю тебе. Нам Боженька дав змогу зустрітися з тобою, поспілкуватися, провести трішечки часу. І це час незабутній. Я ніколи не забуду цю зустріч. І у кого є можливість, у кого є хоч якась краплиночка наблизитися до своєї мрії, і ви думаєте, чи варто, чи не варто, варто. Тому що це такі спогади, які несуться з нами все життя, вони залишаються в спогадах, вони лишаються у нашій пам'яті, і це не передати словами. Дякую величезно Оксаночці, що вона постійно мотивує, постійно надихає, і запрошую вас також до нас, дівчат, доєднатися, які будуть в'язати в іграшковому бумі осінь. В'язати можна що завгодно, в'язати можна скільки завгодно. Навіть якщо у вас є одна іграшка, ви хочете її пов'язати у компанії, запрошуємо телеграм-канал до Оксаночки в наш чатик, де ми спілкуємося, де ми надихаємося і де ми створюємо чудові яскраві іграшки.
З одного проєкту перепригую в інший і дуже-дуже тішуся, що є така мотивація. Я буду далі створювати іграшки, які ви вже побачите у наступному відео. Я, так як і планувала, як і минулі сезони, я буду знімати кожного дня один день, один старт. Продовжую в тому ж дусі, мені це подобається, мене це надихає і стимулює закінчувати іграшки день в день. Тому я буду продовжувати в тому ж дусі знімати кожного дня і викладати кожний ранок новеньке відео, щоб вам було під що пов'язати. А зараз продовжимо ще роздивлятися ляльок, тому що ці ляльки – це ще не все. Є ляльки, яких ви ще не бачили, можливо, тільки ті, хто спостерігає за шорцами, в шорцах ці іграшки з'являлися. А ось так, щоб їх роздивитися поближче, у відео я таких ще не показувала. Одне із милих створінь – це ось таке ось українське янголятко. По опису Тані Янчу обожнюю ці іграшки, обожнюю цього автора, не перестаю захоплюватися і рекомендувати в'язати саме по її майстер-класам іграшки. Ось такий ось цільнов'язаний янголятко, пришиваються тільки крила, пришиваються ручки і пришивається паричок, ну і або гулька, або хвостик, що ви оберете. Там у автора є на сторінці декілька варіантів, як можна оформити зачіску саме цього янголятка. Майстер-клас безкоштовний, але треба його зв'язати поетапно. Вона виставляє, викладає на своїй сторінці перший етап, ви його в'яжете, її відмічаєте як автора, показуєте, що ви створили, і вона вам дає другий і третій етапи. Дуже проста, дуже яскрава і дуже неповторна іграшка. Я вже їх дуже багато зв'язала, таких янголяток. Вибачаюсь за слово паразит, дуже-дуже-дуже, але мене розпирає. Натхнення багато. І сподіваюся, вас також трішечки зможу змотивувати і зарядити моїм гарним настроєм, який в мене зараз на створення іграшок. Цей янголятко, він не один. Є в мене ще один янголятко, і він такий трішечки на домового схожий. Тин-дирін-дирін-дирін. Знову ж таки, мені захотілося зробити янголятко з волосся софті. Ось такий ось вийшов результат. Знайшла на просторах інтернету схемку плюшевого купідончика, а я його перетворила на янголятко. Ось така в нього пухнаста зачіска, ось такі у нього затоновані щічки, вишила йому обличчя.
І він у біленьких трусиках. Мені дуже сподобався. Я бачила, що дівчата також таких в'язали. Іна, тобі привіт. Іна в'язала з плюша такого купідончика і вийшов неперевершений. Неперевершений, мені дуже-дуже сподобався. Це також іграшка цільно в'язана від ніжок до макушки і зачіску там з витягнутими петлями у майстер-класі саме з плюшки рекомендував автор. Ну, а мій результат – це ось таке ось янголятко, миле створіння, мені дуже-дуже сподобалося. Є ще роботи, думаю, куди тепер ставити наступну лялечку. Це лялечка-повторчик. Лялечка-повторчик, по майстер-класу якого вже немає у вільному доступі, але я продовжую їх створювати. Знову ж таки, хотіла їх зв'язати декілька, а вийшла поки одна крихітка. Одна крихітка, і вона виглядає ось так. Є ще в мене зв'язано декілька паричків, але вони поки тільки парички. Буду продовжувати, буду знову ж таки їх нав'язувати. Вони гарно продаються, на них гарно реагують, і вони не дуже дорогого асортименту, можуть більшість собі їх дозволити. Тому ось така ось крихітка в досить незвичному кольорі сукні. Я такі ще не використовувала, зазвичай це рожеві, червоні, бордові, жовтенькі, точно не ось такий. Не знаю навіть, як цей колір назвати. Якщо ви знаєте, що це за колір, пишіть, буде цікаво почитати, як він вірно називається. Ізумрудний, не ізумрудний, але мені він дуже сподобався. І я жалкую, що в мене тільки один моточок був, і то він уже розпочатий. І що? Є в мене ще одна іграшка. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 уже іграшок є. І зараз я вам покажу останню іграшку, яку ще ніхто ніде не бачив. Я її намагалася стримувати до останнього відео, щоб хоч якась була родзинка на цьому звіті, щоб хоч якась була цікавинка для вас. І я сподіваюся, в мене вийшло заінтригувати вас і лишити саму яскраву, на мій погляд, саму яскраву, саму гарну іграшку на останок. Готові? Якщо в'яжете, призупиніться і подивіться на мою красунечку. Та-да-да-дам! Дивіться, яка в мене гарненька вийшла відьмочка. Мені дуже-дуже сильно вона подобається. І сукня, і колготки її, і волосечко, знову ж таки, софті. Куди без софті, я вже давно мріяла саме таку помаранчеву зачіску зробити, і, бачите, вона мені знадобилася для моєї відьмочки. Я їй зробила тут невеличкі поворозочки на її капелюсі.
Хотіла її саме таку зробити, щоб капелюх міг зніматися, бо він не пришити це не цікаво. Іграшка вже не така ігрова буде, тому я її просто прив'язала на такі поворозочки, щоб просто придів отак шляпку, зав'язав ззаді, і вона вже готова летіти. Ось така ось красунечка з пальчиками в незйомній сукні, сукня вив'язана. І ось така гарнюнька. Пишіть тепер вашу думку, хто вам більше всього сподобався, яка лялечка більше всього вам запам'яталася з мого асортименту. Мені результат прям дуже-дуже подобається. Я не знаю, я довго думала, скільки я встигну, думала, гадала, як їх по партіям в'язати, чи по схемам взяти одну схему, багато нав'язати, потім іншу, а потім думаю, ні, вони будуть одного плану і, можливо, не вистачить мені часу. Я дуже мріяла ось таких ось лялечок, як я полюбляю, з волосечком і софті, довгов'язих, величеньких, більше 30 см, мріяла їх зв'язати за проєкт 5 штук. На жаль, не вийшло, лише тільки дві і третя розпочата. Але це крутий, яскравий, гарний результат. Я впевнена, що всі лялечки знайдуть свої домівки. Всі вони будуть продані, обов'язково продані, тому що ляльок в мене доволі мало на столі лишилося, а інколи приходять і питають, а є у вас там лялечка і там іграшка для дівчинки і тому подібне. Дуже багато українських ось таких янголяток по опису Тані Янчу вже виїхали, вилетіли з нашої країни, відправилися у інші країни дарувати радість нашим українцям, які вимушені зараз перебувати за кордоном. Дуже багато ось таких ось маленьких лялечок тішать маленьких діточок, тому що вони, ну, вже, я не знаю, більше двох десятків, мабуть, я їх зв'язала. Дуже-дуже багато, я їх по 5 штук зазвичай в'яжу. Цього разу, на жаль, одна лялечка. Ну, одна – це також результат, і вона буде поки прикрашати мій стіл одна. А далі подивимося, куди занесе натхнення, бо воно таке непредсказуєме. Не можу згадати слово. Ну, ви мене зрозуміли. Не можу його вловити. Сьогодні хочеться одне, завтра хочеться інше. Не можу зупинити свій список, який поповнюється кожного разу новими мастер-класами, що я планую, що я хочу і що найближчим часом я запланувала собі зв'язати.
Тому на моєму каналі вам буде дуже цікаво. Рекомендую підписуватися і слідкувати за нашою творчістю. В наступних відео я буду вам показувати, що хочеться мені створювати в іграшковому бумі. Кожного дня нове відео, чим вам не натхнення. Натхнення і буде під що пов'язати, що і кого послухати. Тому з вас підписка, з мене цікаві іграшки, цікавий контент, і будемо разом створювати яскраві емоції для наших діточок. Дякую вам величезне, що ви були поруч. Не забувайте підписуватися на дівчаток, які також приймають участь у всіх проєктах, які і в осіння лялька, і іграшковий бум осінь. А хто хоче доєднуватися до проєкту, можна ще доєднатися. Хоч і сьогоднішнього дня стартував цей проєкт, але у вас є ще час до кінця цього тижня доєднатися, якщо буде бажання. Одна іграшка так одна, 5 іграшок так 5. А ні, так можете дов'язати недов'язи, які вас вже чекають не перший день. Тому головне в'язати все з позитивними думками, з гарним настроєм і не зупинятися. Треба багато працювати, треба багато яскравої краси робити, щоб на неї звертали увагу. Ви вкладайте, робіть пости, щоб люди бачили, що ви таке можете створити своїми руками. А я вам кажу величезне-величезне дякую, що підтримуєте, що надихаєте, що пишете коментарі, ставите вподобайки і підписуєтеся. Для мене це натхнення і мотивація на нові цікаві відео. Бажаю по традиції нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе, осінь дуже різко до нас завітала. Було тепло-тепло, а потім дуже різко стало холодно. Тому бережіть себе, одягайтеся по погоді і нехай у вас все буде добре. З вами прощаюся до завтра. Завтра вже побачимося у новому проєкті «Іграшковий бум осінь». Бувайте!